Думаєте про кар'єру в IT? Про те, як не просто знайти роботу, а стати справжнім профі у світі, що змінюється, ну, просто щохвилини? Сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як побудувати успішну кар'єру в технологіях, і розглянемо для цього одну з найкрутіших освітніх програм в Україні. Але знаєте, давайте почнемо з кінця. Перш ніж говорити про навчання, погляньмо на мету. От уявімо собі, яка вона, кар'єра топового айтівця? Які можливості відкриваються перед тими, хто має справді круті знання?
І ось вам відповідь. Це не просто список професій, це реальні кар'єрні треки, які будуть затребувані ще роками. Розробка штучного інтелекту, що змінює цілі індустрії, аналіз даних, що допомагає приймати мільярдні рішення, або ж кібербезпека, захист тих самих цифрових фортець, де зберігається найцінніше. Це саме ті вершини, шлях до яких ми зараз і будемо прокладати.
Окей, цілі виглядають амбітно. Але як їх досягти? Відповідь проста. Все починається з правильного фундаменту. З освіти, яка не просто дає набір фактів, а вчить мислити, створювати і бути на крок попереду технологічного прогресу.
І ось тут ми підходимо до головного. Цей шлях – це освітньо-професійна програма «Інформатика». Давайте зануримось і розберемося, що ж робить її такою особливою і чому саме вона може стати тим самим стартовим майданчиком.
Так, давайте поглянемо на ключові моменти. Що ми тут бачимо? Сумський державний університет, факультет електроніки та інформаційних технологій. Це бакалаврська програма, тобто повноцінна вища освіта. Тривалість майже 4 роки. І це, до речі, дуже важливо, бо це час для глибокого занурення в професію. Ну і, звісно, акредитація – це гарантія якості та відповідності державним і європейським стандартам.
Але що ж ховається за цими формальностями? Який маршрут доведеться пройти за ці 4 роки? Давайте розгорнемо цю, так би мовити, карту знань і подивимося детальніше.
І ось тут, мабуть, найголовніше. Програма не женеться за короткочасними трендами. В її основі фундаментальні речі, такі собі стовпи, на яких тримається все computer science. Парадигми програмування, алгоритми, математика. Опанувавши це, можна буде легко розібратися з будь-якою новою технологією, яка з'явиться в майбутньому. Це інвестиція надовго.
Погляньте, як логічно все вибудовано. Це схоже на будівництво міцного будинку. На першому етапі закладаємо фундамент. Це основи програмування та математики. Далі зводимо стіни. Це ядро спеціальності. Алгоритми, структури даних, ООП. На третьому етапі вже йдемо в спеціалізацію. Веб, бази даних. І наостанок фінальне оздоблення, де всі ці знання об'єднуються у крутих проектах з машинного зору чи інфобезпеки. Це перевірений шлях від новачка до готового спеца.
Але ж крута програма – це не тільки що вивчати, а й у кого. Погодьтеся, якість знань напряму залежить від людей, які ними діляться. От просто уявіть, студенти програми «Інформатика» вчаться у викладачів, які паралельно працюють у цій науковій лабораторії. Це означає, що знання отримуються не з підручників десятирічної давнини, а, так би мовити, з перших рук від людей, які прямо зараз створюють технології майбутнього.
І ось у чому вся сіль. Навчання відбувається поруч із реальними проривними дослідженнями. Йдеться про автономну навігацію для дронів, про штучний інтелект у медицині, про самонавчальні протези. Це не абстрактна теорія, це наука, що твориться тут і зараз, і студенти є частиною цього процесу.
Та це ще не все. Окрім цієї потужної основної програми, є можливість, так би мовити, прокачати свої скіли ще глибше і сфокусуватися на конкретних найгарячіших галузях IT.
Можна сказати, що це такий собі тюнінг для диплома. Основна програма дає вам круту базу, а сертифікатні програми – це додаткове обладнання, яке робить ваше резюме унікальним і готує до дуже специфічних завдань на ринку праці.
І тут є два надзвичайно потужні шляхи на вибір. Перший – веб-розробка та хмари. Це для тих, хто хоче створювати складні веб-сервіси, якими користуватимуться мільйони. Другий шлях – технології штучного інтелекту. Це для тих, кого захоплює ідея навчити машину думати, аналізувати і створювати. Вибір залежить від того, що драйвить найбільше.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Що ж у результаті отримує випускник цієї освітньої програми? Що робить її такою цінною? По суті, це повний стартовий пакет. Не просто диплом, а комплексна система підготовки. Вона дає і міцний фундамент, і передові знання, і можливість вчитися у практиків-інноваторів, і гнучкість у виборі власного шляху. Це все, що потрібно для потужного старту в IT.
Майбутнє технологій не чекає, воно створюється просто зараз, і, можливо, шлях до нього починається саме тут, з одного простого рішення. Залишається лише одне питання – коли почати свою подорож?